Яка роль кортизолу в роботі серцево-судинної системи? І чи потрібно його знижувати і коли?
Ну, хочу, хочу почати з того, що у нас в організмі немає поганих чи добрих гормонів. Вони просто є. Є неправильний їх контекст, неправильна їх концентрація, неправильна їх, власне, якась їх, їх рівень. Так, кортизол такий самий гормон, як, як і гормон щитоподібної залози, як і адреналін. В ньому нічого поганого немає. Інше питання про те, що еволюційно, справді, він був зроблений так, як він вироб... він виробляється так, як гормон стресу, який активує організм. Інше питання, що, власне, він діє не тільки на серце, оскільки це всі гормони, вони мають, як правило, системну дію. Тому серце – це тільки один з органів мішені, на який він впливає. Він впливає на обмін холестерину, він впливає на артеріальний тиск, він впливає на обмін цукру, тобто він має, має зв'язок з, власне, ризиком цукрового діабету, і, звичайно, він впливає на серце. Якщо брати серце, то його основна мета, як і будь-якого гормону стресу, це є при збільшенні частоти серцевих скорочень, збільшення артеріального тиску, на ньому підвищується рівень холестерину, на ньому підвищується рівень цукру. Але, знову-таки, контекст цього гормону. Раніше, в прадавні часи, стреси були сильні, але, по-перше, вони були більш рідкими, а по-друге, люди просто не доживали, як правило, до того, щоб мати серцево-судинні ускладнення. Наразі постійний стрес, який ми маємо, на жаль, через війну в Україні, звичайно, базовий рівень кортизолу майже у всіх людей є підвищеним. І оця постійна дія, хай він не підви-, не підвищується як при великому стресі, але це постійно трошки підвищене. Він свою дію на серце, на холестерин, на цукор має, і це підвищує відповідно ризики цукрового діабету, ризики інфарктів, інсультів через порушення обміну холестерину, власне утворення бляшок. І це, звичайно, заганяє серце. Тому не сам він як такий, а підвищена його кількість. І з приводу боротися з кортизолом. Кортизол, знову-таки, він не є, він не є, він є ніби як посланцем цих проблем, він не є причиною. Тому боротися з самим кортизолом, ну, немає сенсу. Є сенс боротися з тим, що його викликає. Треба боротися зі стресом, треба боротися з тривожними розладами і так далі. Тільки тоді це матиме на увагу. Сам кортизол, з ним боротися не потрібно, він частина організму, нормальна частина організму.